Доброго вечора! Новини Дунаєвеччини в ефірі. І зараз я, Ольга Остапчук, розповім вам про події, які сталися цього тижня. Офіційні новини, як завжди, на початку. У вівторок відбувся семінар навчання для голів та секретарів сільських та селищних рад. Провела зібрання голова районної ради Тетяна Панасевич. Також були присутні керуюча справами районної ради Раїса Воротілова та керуючий справами районної державної адміністрації Микола Віннічук. Звертаючись до присутніх, Тетяна Вікторівна зазначила, що на даний час накопичилось чимало питань, які потребують детального розгляду та вивчення. Аби донести до голів сільрад та секретарів інформацію, було запрошено ряд спеціалістів відповідних служб. Так, з деталями порядку вчинення нотаріальних дій посадовими особами місцевого самоврядування присутніх познайомив державний нотаріус Олег Люзняк. Він повідомив про зміни у законодавстві, про нюанси видання довіреностей, заповітів та різноманітних довідок громадянам. Про порядок формування громадських утворень та спецперевірки державних службовців розповіла начальник управління юстиції Ольга Михальська. Крім того, присутні на навчанні мали можливість ознайомитись з бюджетним законодавством, програмою пожежної безпеки, правилами санітарних норм та іншими важливими питаннями. Мальовничий Малієвецький край знову запросив у гості Дунаєвецьку юнь. Ось уже вдруге свої двері гостинно відкрив для учнів району пришкільний табір «Подільські джерела». Відкриття табору відбулось у понеділок. Урочистості планувалось провести у найкращих традиціях з піснями, танцями та традиційним вогнищем. Та, на жаль, гроза та проливний дощ завадили планам. Захід довелось перенести у приміщення шкільного спортзалу. Та відкриття від цього не стало менш святковим та урочистим, адже гарний настрій, який панував у залі, негода зіпсувати не могла. На святкове відкриття завітали голова районної ради Тетяна Панасевич, заступник голови РДА Микола Яковенко, депутат від партії регіонів Руслан Гаврішко, начальник відділу освіти Франя Поліщук та Малієвецький сільський голова Анатолій Муха. Близько 50 школярів, які наповнили першу табірну зміну, вишикувались у загони, кожен з яких мав свою назву – «Усмішка», «Пізнайки», «Капітошка» та «Непосидючі». Перший заїзд зібрав переможців районних та обласних олімпіад, юних краєзнавців, туристів та натуралістів. Капітани розповіли про свої загони, представили девіз та емблему. Після урочистого внесення прапора до усіх присутніх звернулася голова районної ради Тетяна Панасевич.
Тетяна Вікторівна привітала школярів із цим чудовим святом відкриття табору, побажала їм гарно відпочити, набратися наснаги та позитивних емоцій. Вітання пролунали з вуст Миколи Яковенка, Франі Поліщук, керівника табору, директора Малієвецької школи Олександра Онищука, депутат партії регіонів Руслан Гаврішко, вітаючи школярів, побажав їм цікаво і з користю провести час та знайти нових друзів. Руслан Вадимович пообіцяв подарувати табору тенісний стіл, а керівники району привезли у подарунок футбольні м'ячі. На свято до дітей завітав і власник маєтку у Маліївцях граф Орловський, роль якого зіграв екс-керівник «Подільських джерел» Володимир Свистяк. Граф побажав дізнатись про розпорядок дня табору, про розваги та екскурсії, які заплановані протягом заїзду. Діти із задоволенням поділились планами та розповіли графу про безліч цікавих заходів, які на них чекають. Після того усі діти пов'язали на шиї різнокольорові галстуки, як символ того, що вони є вихованцями табору «Подільські джерела». Керівників району також прийняли у почесні члени табору, пов'язавши їм галстуки. А завершило святкування концертною програмою, підготованою дітьми. Загалом цього року заплановано три тематичних зміни. Після першої, у якій відпочивають юні інтелектуали, краєзнавці, туристи і натуралісти, з 25 по 8 липня стартує заїзд лідерів учнівського самоврядування. А з 9 по 22 липня насолодитися чудовими малієвецькими краєвидами та почерпнути натхнення зможуть обдаровані діти, співаки, танцюристи та художники. У четвер освітяни зібрались на чергову планову колегію. На зібрання було запрошено директорів та заступників загальноосвітніх закладів Дунаєвеччини та завідуючих дитячих садків. Перше питання колегії стосувалося стану роботи навчальних закладів щодо запобігання злочинності, правопорушень, вживання алкоголю, наркотиків та СНІДу. Про те, як проводиться робота у цьому напрямку, розповіла методист районного відділу освіти Емілія Паламарчук. За її словами, відділом освіти було видано ряд наказів по запобіганню правопорушень, розроблено заходи щодо профілактики злочинності. Так, у школах проводяться різноманітні бесіди на цю тему зі школярами та батьками, забезпечується позашкільне дозвілля, працюють різноманітні гуртки та спортивні секції. Методичним кабінетом відділу вивчалась і робота окремих вчительських колективів щодо превентивного виховання учнів. Зроблено ряд зауважень за недопрацювання та наголошено, що особливу увагу потрібно приділяти дітям з асоціальних сімей. Також відділ освіти постійно співпрацює зі службою у справах дітей, іншими службами, правоохоронними органами. Спільно з працівниками цих установ під час навчання та дозвілля проводяться рейди, обстеження побутових умов сімей, взятих на облік як неблагополучні. Робота у цьому напрямку продовжується.
Співдоповідями по цьому питанню виступили директори Чаньковської та Січинецької шкіл Анатолій Кордон та Аліна Надвірняк, які розповіли про стан злочинності у очолюваних ними закладах та методи профілактики правопорушень. Про роботу у цьому напрямку служби у справах дітей повідомила присутнім начальник служби Наталія Яворська, яка також відповіла на ряд питань щодо профілактики злочинності. Підсумував сказане заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко, який акцентував увагу на співпраці закладів освіти з відповідними службами та наголосив на техніці безпеки під час літніх канікул. Своє бачення ситуації висловила і начальник відділу освіти Франя Поліщук, яка зазначила, що педагоги нарівні з батьками мають нести відповідальність за виховання дитини та порадили ввести у школах курс практичного права, який дасть дітям можливість мати більш чіткіше уявлення про відповідальність, яка на них чекає у випадку правопорушення, та збереже від необдуманих кроків. Наступні питання колегії стосувалися переходу початкової ланки на новий зміст навчання, а також підсумків роботи відділу освіти за минулий та планів на наступний навчальний рік. У неділю працівники медичної галузі святкуватимуть своє професійне свято. А у п'ятницю у Центрі культури та дозвілля відбулись урочистості з цієї нагоди. Урочистостям передувала чудова виставка, яка розмістилась у холі центру дозвілля. Тут представили свої шедеври, здебільшого кулінарного мистецтва, усі відділення Центральної районної лікарні. Різноманітні тістечка, печиво, торти, вироби із желе, фруктові композиції були виконані у тематиці свята медичного працівника. Саме ж святкування розпочалось зі звернення голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого, який привітав працівників охорони здоров'я та ветеранів галузі зі святом, зазначивши, що їхня професія найпочесніша та найблагородніша на землі.
Шановні медичні працівники, високо цінуючи вашу нелегку, але таку почесну працю, я виражаю впевненість, що ви завжди залишитеся вірними своїй справі. Сповна будете віддавати свій професіоналізм та уміння нашим людям. А найкращі традиції української медичної еліти, лікарська честь і громадянська відповідальність, висока моральність і працьовитість будуть тільки примножуватися та слугуватимуть на благо нашої Дунаєвеччини і, звичайно, наших жителів. Низький уклін вам і всенародна повага за самовідданість, вірність обов'язку і покликанню, стійкість і чуйність за те, що даруєте людям надію і продовжуєте життя для них. Хай завжди у ваших помислах буде мудрість, у службових справах чесність і порядність, а у серцях добро та тепло від безмежної вдячності.
Бажаю вам доброго здоров'я, сімейного тепла і щастя, мудрості, принциповості, наснаги, кипучої енергії і оптимізму. А найголовніше, мабуть, сама така велика оцінка вам – це поваги від людей. І з святом вас, шановні медики нашого району. Ще раз вам всього найкращого.
Також Юрій Володимирович звернув увагу на реформи, які нині здійснюються діючою владою у галузі медицини, і зазначив, що Дунаєвеччина активно включилася у цей процес і досягла значних результатів. Медпрацівників привітала і голова районної ради Тетяна Панасевич, яка побажала медикам наснаги, благополуччя та здійснення усіх задумів. За самовіддану та невтомну працю та з нагоди професійного свята окремих працівників галузі охорони здоров'я та ветеранів було відзначено спільними грамотами районної ради та районної адміністрації та цінними подарунками. Серед шановних гостей були і перший заступник голови обласної державної адміністрації, заслужений лікар України Вадим Гаврішко та меценат Олександр Герега. Вадим Дмитрович, звертаючись до колег, побажав їм процвітання та успіху у такій нелегкій, але почесній справі служіння людям та вручив грамоти обласної ради найдостойнішим працівникам. Меценат свята Олександр Герега також не стоїть осторонь проблем медичної галузі Дунаєвеччини. За його сприяння у центральній районній лікарні відбувається ремонт одного із відділень. Ось і у День медичного працівника він не лише привітав зі святом, а й подарував лікарні 300 комплектів постільної білизни та 15 квитків на матч Україна-Англія, який відбудеться у рамках чемпіонату Євро-2012 у Донецьку. Того святкового дня пролунали вітання і від мера міста Станіслава Небельського, і від головного лікаря району Володимира Крупка та голови профспілкового комітету медичних працівників Юрія Данькова. Усі вони вручили грамоти та подарунки тим, хто кожної хвилини стоїть на сторожі нашого життя та здоров'я. У святковій програмі з нагоди свята взяли участь аматори художньої самодіяльності, а подарунком від мецената Олександра Гереги став концерт відомого українського виконавця Івана Поповича. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А з 1 червня діють нові тарифи. Деталі за телефоном 20 260. Побачимось наступного тижня і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.